Офіційне звернення, жирний шрифт та термінове виконання розпорядження – все, що має бути в офіційному повідомленні. Саме такі оголошення все частіше починають з'являтися на будинках киян. Організація «Київводоканал-сервіс» нібито надає послуги безкоштовної очистки стічних труб, яку треба зробити терміново упродовж декількох днів.
Характер оголошення вказує на те, що ці люди з цієї сумнівної організації за мету собі ставлять отримання швидкого прибутку, тому що оголошення досить має офіційну форму, і крім того, там робиться акцент на те, що таку прочистку потрібно зробити терміново.
Бабуся Катерини – одна із тих, хто викликала майстрів додому, адже це треба було зробити терміново і, головне, безкоштовно.
Моя бабушка, которая живет буквально неподалеку от меня, живет сама, не решила с нами посоветоваться, испугалась и сразу же им позвонила. Они пришли, как она рассказывала, у них было буквально небольшие пакетики с каким-то порошком.
Після закінчення роботи працівники оголосили жінці суму – 200 гривень. Хоч для старенької це і немалі кошти, та все ж вона заплатила гроші, бо було просто незручно перед майстрами.
Когда они все это сделали, они сказали, что за это необходимо заплатить сумму около 200 гривен. Естественно, она заплатила, потому что, ну, как пенсионер скажет, не заплачу, притом бабушка такая спокойная.
Ми вирішили теж зателефонувати за номерами, вказаними в оголошеннях, однак виявилося, що жоден з них не працює.
Набраний вами номер тимчасово відключен або не є дійсний.
А поки обурення навколо оголошень набирає обертів, поліція спростовує чутки про випадок шахрайства і запевняє, компанія «Київводоканал-сервіс» офіційна і цілком легальна організація.
Насправді це приватна організація, яка існує, яка має право займатися цим видом діяльності. Вони пояснюють, за що саме вони беруть гроші, які саме послуги вони здійснюють, і якщо громадяни бажають, вони можуть оплатити, і їм будуть надані послуги.
Натомість «Київводоканал» дає свої поради киянам, як надалі не потрапити на гачок шахраїв.
По-перше, уважно читати саме оголошення, вчитуватися. По-друге, там номер телефону, який можна перевірити через інтернет, через наш сайт. По-третє, що стосується саме цієї ситуації, то Київводоканал зараз взагалі не виконує робіт на внутрішньобудинкових мережах.
Випадок, коли організація виявляється законною, трапляється нечасто. Однак варто пам'ятати, під маскою турботливих і уважних працівників можуть ховатися звичайні шахраї, які приходять зовсім не для того, аби полагодити труби, а щоб зробити огляд вашої квартири і наступного разу навідатися вже з набагато гіршою метою.